Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Рада вас бачити на занятті з розвитку мовлення. Ми продовжуємо з вами розмовляти українською мовою. А сьогодні ми з вами поговоримо про українські народні іграшки. Добрий ранок, добрий день! Нашу зустріч розпочнемо. Дітки, до нас у гості завітали Тарасик і Соломійка. Давайте з ними привітаємось. Доброго ранку, Соломійка!
Доброго ранку!
Доброго ранку, Тарасик!
Доброго ранку.
Дітки, а зараз послухайте віршик Наталі Карпенко «Іграшки». Що розважає і донечку, і сина? Іграшка, скаже вам кожна дитина. Іграшка радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч уже й не болить. Іграшка стільки можливостей має, іграшка стільки світів відкриває. Іграшку дати свою не шкодуй, лагодь, піклуйся, як друга шануй. Іграшку можна собі змайструвати, іграшці можна про все розказати. Друг засмутився, то друга потіш, гратися разом завжди веселіш. Дітки, подивіться, що ж нам приніс Тарасик. Ой, а що це?
Це сопілка.
Ви знаєте, де беруться іграшки?
Їх виготовляють на фабриці, купують в магазинах.
Молодець. А ви знаєте, скільки цих іграшок виготовляють за день?
Багато.
А чи знаєте ви, якими іграшками гралися ваші дідусі та бабусі?
Ні.
От я вам зараз про це розкажу. Послухайте уважно. Я зараз вам розповім. Колись, дуже давно, коли ще не було фабрики, магазинів, де виготовляють дитячі іграшки, їх робили самі батьки. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Ось вони, подивіться уважно на них. Давайте їх розглянемо. А з чого зроблені ці іграшки?
Ці іграшки виготовлені з глини, дерева, ниток, сиру, соломи.
Правильно, молодець, Соломійка. А що ж малюють на них?
Крапки, хвилясті лінії, мазки, квіти.
Молодець, Тарасик. А які ж кольори використовують майстри?
Зелений, жовтий, коричневий.
Молодці! Крім глиняних іграшок, народні умільці виготовляють для дітей і дерев'яні іграшки. Це сопілочка, свищик, писанка, змійка, а також фігурки людей, пташок, звірят. Всі вони також яскраво розмальовані. Кожен майстер вкладає в іграшку свою душу, свій настрій. Тому вони такі гарні, веселі, яскраві, зроблені з любов'ю. Одну іграшку майстер робить довго. Не кожен може зробити таку іграшку. Її можна зразу впізнати серед інших. А тепер подивіться на картинку і скажіть, з яких матеріалів можна виготовити ці іграшки. З кукурузи виготовляють
ляльку,
з дерев'яної полички,
сопілку,
з глини,
коника, баранця, свищик,
з паперу,
пташку,
а з сиру,
коника.
Які ж ви молодці! Дітки, а вам сподобались народні іграшки?
Так!
А хто знає віршики про них? Розкажіть.
Півник, півник, свістунець, в тебе гарний гребінець, хвостик розфарбований, ось ти розмальований.
Справжнє диво ліплять з глини руки тітки Василини. Це й глеки, і тарелі, ще й баранчики веселі, і коники плугарі, гарні свищики малі.
Молодці, мені дуже сподобались віршики, які ви розповіли.
Дітки, а які іграшки ми сьогодні розглядали?
Українські народні.
Які ж ви молодці, Соломійка і Тарасик! Ви мені сьогодні дуже допомогли, але вам вже пора додому. Я дякую вам за все. До побачення!
До побачення!
Дітки, сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми з вами познайомились з українськими народними іграшками та дізналися, які бувають іграшки, де і з чого їх виготовляють. Дома промовте наступні слова: свищик, сопілка, лялька, коник, баранець. До побачення, дітки, до нових зустрічей!